Замість лісу випалена земля, порожнеча та півмільйона пнів. Це територія поряд із селом Воронки Вараського району. Незаконна рубка та знищення лісу тут тривало багато років.
От маємо 10 тисяч гектарів територія, 500 тисяч пнів і крайнього знайти не можна. Ліс згорівший, вирубаний і так далі. Майже 250 тисяч метрів кубічних деревини, яку тут зростала. От вона десь ділася і ніхто не знає, де вона ділася, розумієте?
На початку 2000-х років частину земель передали державі, інша лишилась без власника. Ліс, який називають селянський, знищували. На понад 3,5 мільярда гривень нанесено збитків державі. Це найбільша незаконна вирубка в історії України. Лісокрадів встановлює поліція. Відразу за кількома фактами ведеться слідство, і воно на контролі у Генеральної прокуратури України. Аби врятувати територію, їй знайшли господаря. Минулоріч угіддя передали лісівникам.
Власне, було прийнято рішення, і громади всі проголосували, зробили інвентаризацію, оформили документи. ДП «Ліси» швидко звернулися з клопотаннями про передачу і оформлення права постійного користування. Станом на сьогодні вони є вже повноправним користувачем даних земельних ділянок.
Перші сіянці висаджують лісівники у заздалегідь підготовлену ділянку. Її площа поки пів гектара. Тут зростатиме до 4 тисяч молодих дерев.
Чотири ряди сосни, один ряд берези. Але хочу сказати всім, що в ряду берези перших три місця, ну це так заведено, я думаю, що по всій Україні. Садимо три калини. Це, що є символ України. І тут він, я думаю, повинен рости, має рости, тому що ми перша ділянка, яка показати приклад іншим ділянкам, які ми послідуючому після очистки будемо засаджувати.
Створюють мішаний ліс. Завдяки садильній трубі у ґрунт здійснюють посадку вже річних сіянців, аби прижилися на даній території.
Тут є поживні речовини, яких хватає на 2 роки, на 3 росту його. Тобто вони розкладаються, і це дає можливість сіянцю в таких бідних, як ви бачите тут, типах лісорослинних умов, гарно рости, себе нормально почувати.
Процес не швидкий, повноцінний ліс на даній території з'явиться через 50 років. Дерева у зріст людини вже через 5. Щоб відновити 1 гектар лісу, потрібно 12 тисяч гривень.
Територія в 10 тисяч гектарів потребує таких великих інвестицій. Як ми вже сказали, це близько 20 мільйонів гривень. Це якщо говорити про всю цю територію.
На Рівненщині залишається ще два селянських ліси, які не мають управителя. Поступово обласні чиновники планують передати дані земельні ділянки в ДП «Ліси України». Загалом нічийних лісів у державі понад 700 тисяч гектарів. Анна Яцук, випуск новин.